Учасники підкорювали тенісні корти. За імунітет боролись Мар'яна, Оксана, Мирослава та Анатолій. Зразу фаворитом вважали єдиного чоловіка, але, як виявилось, йому треба було достатньо поганятись за м'ячем. Першими у спаринг вийшли за системою жеребкування Анатолій та Мирослава. Хлопцю досить впевнено вдалося переграти суперницю, хоча та й не дуже намагалась встигати за м'ячем. Наступними силами мірялись Мар'яна та Оксана. Тут боротьба виявилась напруженішою. Учасниці тримали нічийний результат до десяти м'ячів. Потім все ж таки ракеткою вправніше оперувала Мар'яна. Вона ж бо і виборола перемогу. У фіналі між Анатолієм та Мар'яною на диво у принциповому поєдинку перемогу виборола остання. І цілком справедливо жінка отримує імунітет.
Для мене імунітет не значить нічого абсолютно, треба працювати. Якщо вже зовсім трішечки залишилось до кінця, і я вважаю, що тут треба не імунітет, це просто така розважальна п'ятихвилинка.
Мар'яна цього заслуговує, адже видно, наскільки вона придавала е, цій грі е, зусиль фізичних, розумових. Вона робила все для цього, щоб правильно тримати ракетку, щоб правильно підходити до м'яча, щоб е, добре е, зробити замах на цей м'яч і добре його пробити, і головне попасти в ту площину корту, в якому можна зарахувати для неї бали.
Знову надзвичайно швидко промайнули два тижні проекту, чергове зважування і звичне засідання суддів. Отже, доброго дня. З кожним разом, коли ми збираємось у цій кімнаті, вас стає все менше і менше, а простору поруч з вами все більше і більше. На жаль, це означає, що кожного разу комусь одному доведеться покинути проект. Так буде і цього разу, але все по черзі, не будемо відкривати всі карти зразу. В першу чергу хочу привітати вас із тим, що ви всі вже дійшли до цього етапу, ви всі стараєтесь, ви всі викладуєтесь, ну, на мою думку, на сто відсотків, тому що я б не витримала стільки. Зараз послухаємо невеличкі враження за ці два тижні кожного із членів журі. В першу чергу хочу вам на сьогодні представити нового нашого колегу, тренера фітнес-центру Viper Gym Андрія. В нього сьогодні особливий привід бути тут, адже сьогодні він святкує день народження, тому в першу чергу привітаємо його. Побажаємо в першу чергу силу волі, в два рази більше, як у наших всіх учасників. Всього тобі найкращого. Ну що ж, зараз кожен трохи висловиться, як для нього пройшли ці два тижні. Почнемо, напевно, з Юри.
Хочу сказать в первую очередь, э, самое важное то, что по результатам взвешивания сегодняшнего видно, что э, вы работаете хорошо, но вы немножко недовосстанавливаетесь. То есть это говорит о том, что надо чуть-чуть где-то больше отдыхать, э, где-то больше себя, может быть, в каких-то, от, от каких-то вещей отодвигать. То есть э, сон, э, есть э, методы, которые нужно прибегать для того, чтобы восстанавливаться. Это есть, допустим, посещение сауны, бани, может быть, массаж, что-нибудь такое. То есть видно, что вы немножко устали. Это нужно подкорректировать обязательно. Вот, э, значит, по дисциплине очень обрадовала снова же у нас половина наша Марьяна и Оксана, но очень сильно разочаровала Мирослава и Толик, потому что дисциплина это есть э, основой нашего процесса, без нее ничего двигаться вперед не может, потому что если, если нету дисциплины, соответственно, нету достижения цели. Дисциплина хромает, потому что постоянно какие-то есть нюансы. Это плохо, это надо убирать и искоренять. Причем не только здесь, но и вообще везде. Выкладывайтесь хорошо, э, но надо еще лучше. Все. Всем нужно чуть-чуть добавлять. Мы близимся к финалу, у нас осталась такая короткий финиш. Э, Время летит очень быстро, и Саша правильно сказала, что я, честно говоря, сегодня уж удивлен. Как-то я думал, что увижу сейчас, как всегда, широкую шеренгу вас, и тут вас уже четверо. Уже аж непривычно как-то глазам.
А потім буде троє, двоє.
Потом будет, да, трое-двое будет вообще как-то аж. У нас сейчас получается даже больше э, членов жюри, чем вас.
Думаю, дамо слово Андрію. Е, Він зазвичай спостерігає більше за проектом поза кадром, але спостерігає досить пильно. Андрій, твої враження? Можеш бути сьогодні добрим суддею, поза як в тебе сьогодні день народження.
Пер...
Сегодня тебе можно говорить все.
Перше, дякую за вітання. По-друге, буду сьогодні говорити тільки хороші речі. Е, Учасниками задоволений. На тренуваннях всі викладаються по максимуму. В плані дисципліни вже зауваження робили. Е, По тренуванням е, можна краще, може деколи допрацювати більше, зробити навіть добавку, як говорять. Я радий, що сила волі ще є, що на тренування ходимо, не пропускаємо. Це дійсно подвиг, я рахую. Молодці.
Це видно, що вже чим далі, тим ближче до фіналу. Всі молодці, всі стараються, але одним я дуже незадоволений – це дисципліна. Якщо ми враховуємо результати по вазі, то я буду враховувати і дисципліну, тому що мені дуже не подобається, коли тренер і деякі з учасників приходять вчасно, і ми маємо чекати когось. Якщо нема дисципліни, дисципліни в тренувальному процесі, значить її немає і в харчуванні, і в других моментах, да, в житті. Тому в першу чергу хочу на цьому зауважити. Якщо так буде продовжуватися і надалі, я навіть буду ставити вагу на друге місце, а дисципліну на перше. Треба мати повагу, поважати тих, хто з вами займається, і паралельно хто з вами тренується.
Так, в загальному сьогодні ми будемо відштовхуватися по результатам, які нам оголосить пан лікар. Десь вони всі приблизно однакові. Я дуже задоволений Оксаною. Вона тримається, як і в попередній минулій програмі, дуже добре. І друге, доводить те, що людина може мінятися в кращу сторону і чим далі, тим більше.
По результатам зважування я не можу оцінювати вас по тренуванням, тому що я не маю можливості постійно за вами спостерігати. Я оцінюю по фактичним вашим даним, по результатам. І хочу сказати, що деким я задоволений, а деким не дуже. Результати мене в деякій мірі здивували, тому що е, по вазі ви скинули всі. Але дехто е, скинув за рахунок м'язевої маси, наприклад. Да? Це говорить, дійсно, як Юра відмітив правильно, мало відпочиваєте. Треба більше відпочивати. От. І хочу сказати, що чим далі до кінця, тим важче е, виставляти рейтинг. Дійсно, тому що різниця між показниками надзвичайно маленька.
Які ваші враження за два тижні? Ваша думка? Ніколи ми тут не питали, що думаєте ви. Сьогодні, ну, зробимо собі такий початок. Давайте по черзі коротко, як би ви охарактеризували на те, те, наскільки ви викладували за ці два тижні, і, на вашу думку, чи задоволені ви отією силою волі і отим навантаженням, що робили для свого організму саме ви? Толя показує так на жінок, що давайте починають перші жінки, так давай розпочнемо з чоловіка.
Стал просто более жестко следить, еще сильнее следить за диетой, и поэтому, возможно, было сложнее за эти две недели.
Ну, за...
Но, ну, в принципе, даже приятнее, потому что результат налицо, так сказать.
И не только на лицо.
И на, ну да, и поэтому приятнее было.
Мирослава.
Я? Ну, університет додався, якось мені більше подобається зараз дуже за-, ну, зайнято, бігаю туди-сюди. І мені подобається, в принципі.
А результат від бігання туди-сюди, на вашу думку, він є чи міг би бути кращим? Ви викладуєтесь на тренуваннях, ну, на сто відсотків? Оці два тижні беремо.
Думаю, викладуюсь. По крайній мірі, намагаюсь.
Мирослава,
Так думаю, чи викладуюсь?
Я думаю.
Мирослава, скажи мені, будь ласка, ти зараз пішла в університет, тебе довгий час не бачили твої сокурсники. Чи помітили вони результат за весь період часу, який ти займаєшся, і які були відгуки від них?
Безперечно, помітили. Дехто в шоці, дехто здивувався.
Приємно було тобі це чути?
Да.
Мар'яна, за ці два тижні, на вашу думку, що нового?
Ну, як для мене, тренування були такі, як завжди. Я думаю, могли би бути трошки інтенсивніші, як для мене.
Что вы уже привыкаете, чувствуете, что вы уже привыкаете к нагрузке.
Я не від... Да, я привикаю.
Результати лікаря.
Я, не, я дивлюся на своїх колег, вони потіють, а я ні.
Результати веде швидше.
Ну, тренування мені подобається, за харчуванням я слідкую, плюс додався ремонт на роботі, біганина. Радує мене одне, що речі я вже купляю на два розміри менше. І це мене дуже радує.
Я б ще вам не радив повністю обновляти гардероб.
Я не, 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 не обновляю повністю, ну хоч щось.
Що ж, зараз перейдемо до цифр, щоб не говорили ми загальними речами. Пан лікар оголосить нам всі результати, конкретні цифри, і з них ми вже будемо робити висновки. Далі у програмі ви побачите рейтинг цього тижня, хто скинув найменше і хто покине проект. Чи залишиться на програмі Анатолій? Нові правила від суддів.
На першому місці у нас Карда Оксана. Дійсно, дуже хороший результат і видно, що режим харчування ви дотримуєтеся так, як ви вже почали. Це дуже добре, бажаю, щоб ви так далі тримали. На другому місці е, Анатолій. Навіть враховуючи, що ми е, оцінювали не попереднє зважування, а прошле зважування, то ти залишаєшся на другій позиції. І якби ще один такий нюанс, якби ми враховували попереднє зважування, то з режимом харчування в тебе також на одну позицію вісцеральний жир знизився. Але ми враховували прошле зважування. На третьому місці Іванцик Мирослава, на четвертому Олах Маріана. Хочу сказати, що по загальній масі ви скинули всі, але Мирослава і Маріана дуже маленькі показники по зниженню жирової маси і по, і по набору м'язевої маси. Це говорить про те, що ви виснажуєтеся, тому що е, по результатам ви похудали за рахунок м'язевої маси, а ви мали схуднути за рахунок жирової маси.
Я прошу прощения, еще добавлю, что это может быть от того, что где-то даже едите меньше, чем нужно. То есть то, что мы говорили, что голодать нельзя. Вы должны быть постоянно сытыми для того, чтобы наш организм постоянно получал нужные элементы. Это очень важно. Недовосстановление и недоедание.
І е, я знаю, що Мар'яна у нас має імунітет, тому в нас
Остаются два претендента.
Іванцик Мирослава і Анатолій.
В першу чергу вітаємо Мар'яну з імунітетом. Як ви скептично ставились до цього, як ви назвали, процитую вас, п'ятихвилинне розважання, але ну, на сьогодні воно дало вам можливість ще на два тижні залишитись остаточно в проєкті. От бачите, інколи спортивні заняття все ж таки не п'ятихвилинна розминка. Дійсно, я думаю, колеги теж раді, що Мар'яна отримала імунітет, ну, з однієї точки зору, з іншої, іншим треба було більше старатись. Мирославі вправніше бігати за м'ячем на кортах, а не щоб м'яч бігав за нею. Анатолію, ну що ж, Анатолій, я не знаю навіть, чи сказати, що більше потрібно було тренуватись, теж більше бігати за м'ячем на кортах, тому що, ну, Анатолій вразив нас всіх тут.
Я думаю, что это было, эм, очень...
Дебют.
Э, мне понравился вот этот турнир, который состоялся между Марьяной и Толиком. Но Толик, я думаю, что выиграл, выиграл бы, если бы раньше времени не расслабился. Потому что у меня было такое впечатление, что вот-вот-вот, и мы уже думали, кто будет в финале, Толик с кем. А тут все поменялось. Я думаю, что это из-за того, что Толик, э, раньше времени расслабился, отпустил ситуацию, и Марьяна это все почувствовала и перехватила инициативу. Ну ничего, такое бывает. То есть это говорит еще раз о том, что нужно рабо- дорабатывать до конца. Обязательно.
І кожного разу Анатолія, як я зрозуміла, потрібна кнутом, <laughs> методом кнута, тому що тільки тоді він починає усвідомлювати, що треба щось робити.
Да.
От попереднього зважування ти набрав був один кілограм, зараз ти скинув і його, і ще плюс додаткових три кілограми.
Шевелиться.
Це про щось говорить. Так має бути постійно і не має бути ніколи оцього набраного кілограму. Мирослава, переходимо до вас. Ваша приставка «думаю», що викладувалось, напевно, далась в знаки.
Можливо.
Як на мене, ви не викладувались на сто відсотків з того, що б ви б могли. Молода дівчина, повна сил. Тепер, навпаки, збільшився темп, мало б збільшитися, не знаю, і внутрішня віддача, от навпаки, більше б мало стати. А я за вами спостерігаю, ну, я десь остаточний висновок зробила після кортів. Ну, чи бажання у вас не було великого, я не знаю, тому що сил не було, не можу сказати, ну, бо ви викладуєтесь, бачила вас на інших тренуваннях, на кардіотренажерах, ви викладуєтесь на сто відсотків. А от десь бувають прогалини, чи, ну, перевтомились, теж не можу сказати.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, я і спорт, в мене таке враження, що несумістимость взагалі.
Що це? Ну, це враження в голові.
Это неправильно.
Це неправильно, Мирослава, неправильне бачення вашої ситуації. Навпаки, ви самі собі доказали от зараз на протязі цього проєкту, що спорт і ви – це абсолютно сумісні речі. І ви доказали, що ви зможете і скинути масу тіла, і набрати відповідних форм, набрати м'язевої сили, фізичного тренування. Тому Абсолютно все правильно, ви можете займатися, і ви це бачите самі.
Я бы еще хотел сказать, что м, нельзя так говорить, потому что человек, если поставит себе цель, он может очень много на самом деле. И хочу немножко разъяснить э, вообще то, чем занимаемся мы, о том, в чем состоит наша работа, то, чем мы занимаемся на проекте. Э, есть такой вид спорта, вы все его знаете, это бодибилдинг. Он означает построение своего тела. Так вот, этот весь процесс делается с помощью каких-то инструментов энного количества. К нему относятся и занятия в тренажерном зале, и силовые, и кардио, и питание. Это все наши инструменты. А то, как мы ими пользуемся, уже дает конечный результат. Что мы можем, то мы вам объясняем и следим, чтобы вы это тут делали. Есть те инструменты, которыми вам нужно пользоваться самим, и мы от этого, ну, мы не можем это контролировать, поскольку мы не живем с вами, мы вас не видим в то время, когда вы не находитесь на тренировке. Поэтому вот эти вот инструменты, они очень важны. Если все инструменты работают правильно, каждым мы делаем то, что мы должны делать, в общей сложности оно дает очень хороший результат. Точно так же и во всех других видах спорта и вообще везде. Очень важно, вот ты говоришь, что несовместимо со спортом. Просто нужно найти подход.
Будемо сподіватися, що в майбутньому ти будеш знаходити підхід себе до спорту набагато краще. На сьогодні, на жаль, прикро мені це казати, тому що вже казала на початку, що неприємно бачити, коли вас стає все менше і менше, але проект є проект, ми як організатори, як судді не можемо від нього відмовитись, хоча самі започаткували такі правила, але будемо йти до кінця. Мирослава, ти зараз на останній позиції в рейтингу. Хоча скинула цього тижня досить непогано, і воно...
Три з половиною кілограми, можемо це сказати.
І воно не так вже сильно відрізняється від твого товариша, який скинув там на сто грам трохи більше. Тобто це мінімальні речі. Бо зараз дійсно пішов той період, коли ви скидуєте дуже мало і дуже важко ви це робите. Тому саме за цей етап, як на мене, треба боротись найбільше. В загальному, скільки скинула Мирослава на нашому проєкті?
шістнадцять кілограм.
шістнадцять кілограмів, Мирослава, це, ну, як на мене, рекордна цифра, тому що два місяці ми займаємося, два місяці йде проект, і за цей час скинути таку вагу, правильно зазначає Мар'яна, коли ми беремо від неї коментарі, що цю вагу ви носили на собі. Я думаю, ви відчули різницю, як зазначили ви на початку, різницю відчули і ваші одногрупники, коли ви прийшли в кабінет на пари, і вони помітили різницю цю. Я думаю, ви задоволені цим результатом, хоча б на цьому етапі. Ми дали таку можливість для вас. Я... Зараз все залежить тільки від самої себе. Треба зібрати силу волі, яку не треба втрачати після проекту, в кулак. Дійсно знаходити підходи, як кажуть тренери, до спорту, продовжувати займатися фізичними навантаженнями. Ми, в свою чергу, будемо в цьому сприяти.
Я надеюсь, что Мирослава будет и дальше заниматься. У нас мы оставляем эту возможность. Э, Будем рады видеть, будем всегда готовы помочь. Э, Если будет желание заняться чем-то другим, мы только за. То есть мы за то, чтобы вы все продолжали тренироваться, чем-то заниматься, э, улучшать свое здоровье, поддерживать свою форму и выглядеть всегда, всегда в отличной форме быть. Поэтому, м, ну, так случается, что каждый раз мы с кем-то прощаемся, поэтому, ну, на сегодня это будешь ты. Видимо, где-то что-то было чуть-чуть не- недоработано, или кто-то где-то был более, эм, более ответственный, более м, старательный. Такое бывает.
Хочу нагадати ще, що від учора в нас нововведення в проєкті стартувало нове, нове правило, яке ми будемо враховувати на наступних зважуваннях відтепер. За учасника, який подобається чи імпонує вам найбільше у проєкті «Сила волі», ви самі за себе можете голосувати смс-повідомленням, надіславши код учасника на короткий номер сорок три нуль два. Можна надсилати необмежену кількість смс-повідомлень на наступні зважування, на наступні засідання суддів будуть враховуватись уже і рейтинги за системою голосування.
Хто залишиться у проекті «Сила волі», будете вирішувати ви. Для цього достатньо надіслати ес ем ес із літерами ес ве та цифрою учасника на короткий номер сорок три нуль два. Якщо ви вболіваєте за Анатолія Антонова, відправте повідомлення зі змістом ес ве один. Підтримуєте Оксану Карду, надсилайте ес ве три. І відповідно Мар'яну Олах ес ве чотири.
Мирослава, від сьогодні ви будете голосувати, напевно, вже не за себе, а за своїх колег. Я думаю, ми дали вам хороший старт, головне, не втрачайте його, рухайтеся надалі в правильному напрямку. Я дякую вам, що ви прийняли участь у нашому проєкті. Чесно, надзвичайно приємно було з вами працювати, тому що, ну, Мирослава, всі зі мною тут погодяться, позитивна дівчинка, яка посміхається, яка завжди життєрадісна, яка завжди випромінює, ну, хорошу енергетику, з нею завжди було приємно знаходитись поруч. Ми дякуємо вам за ту енергетику, яку ви внесли в проєкт. Не покидайте її в своєму житті. Ми з вами, ну, прощаємось тільки на проєкті, але, як то кажуть, життя продовжується. Впевнена, все у вас буде добре. Ви молода, все у вас попереду, і я впевнена, шістнадцять кілограмів – це не кінцева ваша мета, ви її досягнете, але вже поза проєктом. Дякую вам гарно за участь.
Дякую.
Ну, я розраховувала, в принципі, на такий исход событий. В принципі, я з проєкту зійшла, скажімо так. В деякій мірі всі проблеми з регулюванням часу у мене самі з собою зникли. Тобто, в деякій мірі це позитив. Тобто я могла з, вчи... ну, з викладачами ну, попросити їх так-то, так-то мене не буде. І вони відносилися з розумінням.
Як зазначив вже сьогодні лікар, за три місяці проекту ви скинули шістнадцять кілограм. Чи задоволені ви такою цифрою?
Звичайно, задоволена за такий короткий період часу і стільки скинути шикарно, думаю. Набагато легше стало і взагалі пересуватись і тому подібне. Фігура появилась, талія <laughs> появилась. Ну і, звичайно, відчуваю. Це і замітно на лице. Я за кожного вболіваю, в принципі, однаково, і я маю надію, що вони будуть продовжувати займатися так же з такою ж силою волі, будуть триматися і ходити на тренування, і дисципліна, щоб покращилась.
Мені дуже сподобалася дівчина, дуже приємна, така життєрадісна, взагалі позитивна людина. Я надіюсь, ми не будемо прощатися з нею, вона надалі буде з нами тренуватися.
Мені дуже шкода, що пішла Мирослава. Все-таки я рахую, що дівчині це більш необхідно. Я так рахую. І тим більше вона так почала мінятися, і тим більше вона така дуже позитивна людина. Мені дуже шкода. Я, коли ми вийшли з того приміщення, я їй зразу сказала: я тебе дуже прошу, не опускай руки і не починай їсти, я тебе дуже прошу. Тому що я бачу по іншим учасникам, які були у нас в проєкті, що все-таки це вже зовсім не те, як коли ми ходили на проєкт.